Готуємо відвантаження на завтра. Jinma чотириста чотири. Е, люди були в нас фізично на площадці, вибирали, каталися. Спочатку один вибрали, вже в принципі домовилися, потім прокаталися на інших і зупинилися на Jinma чотириста чотири. Вартість даного трактора на сьогоднішній день вісім тисяч двісті доларів. Мотор КМовський, два роки гарантії. Можна прийти до нас на тест-драйв, попробувати різні трактора, тому що е, перед цим трактором зупинилися люди на Шифенгові, але е, незручно було переключати передачі, тому що вони були е, коробка посередині речах. Тут у Джинми коробка збоку. Тому, якщо є у вас можливість, то приїжджайте на тест-драйв, пробуйте трактора, щоб ви для себе підібрали той трактор, який вам буде по зручності підходити у користуванні. Тому що на тракторі вам їздити, а не... Якщо просто стояти біля хати, то можна любий. А якщо їздити, то краще брати то, що вам буде комфортно. Тож, кого цікавить китайські трактора, компанія «Міні-Агро Мукачево» завжди надасть хорошу консультацію. Всім дякуємо за увагу і до зустрічі.